В цьому році також нововведенням є таке поняття, як перехресний вступ.
Так, от дійсно цікаве ще одне поняття.
Якщо раніше людина, закінчивши певну спеціальність, могла вступити тільки на свою, що називається, споріднену спеціальність, то сьогодні Міністерство освіти дозволило такий, ще раз повторюсь, перехресний вступ, можна вступити з будь-якої спеціальності на будь-яку іншу спеціальність.
Тобто взагалі на будь-яку іншу, в межах одного вузу, чи навіть
На будь-яку. Ні, в будь-який навчальний заклад з однієї спеціальності на будь-яку іншу спеціальність, абсолютно бакалаврат.
закінчивши бакалаврат.
Можна і на базі диплому магістра, тобто закінчивши спеціалістуру чи магістратуру, але базою для нарахування конкурсного балу все ж таки є диплом бакалавра.
Тут немає значення взагалі, людина вчилася на бакалаврат на юриста, а потім хоче йти вивчитись на хірурга після цього.
Ну, скажімо, сенс певний є, тому що міністерство таким чином зупинило існування другої вищої освіти. Було завжди таке поняття, як друга вища освіта. В цьому році це так званий перехресний вступ. Людина приходить з будь-яким дипломом, вступає, в неї термін навчання тільки збільшується.